Добрий придобрий всім ранок, друзі. Так, а я вже попоралася і з самого ранку готую їсти. Поставила, начистила картоплі і смажу цибульку. Бабуся дала там серце, легкі, сказала перекрутити. І, ну як, вони вже одварені. І з картошечкою насмажити пиріжечки попросила. Бо вона вже, ну, їй важко, звісно. Так, помішала цибульку, бо підгорить. Ось. Бо сьогодні ж ми оце ж собираємося їхати на кладовище. Так що, друзі, отакі справи. Ой, не знаю, піду там на городі квітів яких, якщо можна там ще щось зрізати, поїхати на могилки. Треба ж якихось квітів. Все повисихало, все позасихало. Так що такі справи. Ну, а зараз без 15 сім. Я вже попоралась давно, ласуньку подоїла, дала їй їсти, курей покормила, собак. Ну, в общем, все попоралася. Все в порядку. Працюю. Ой, на голові щось <laughs> зробилося. Зранку був платочок на голові. Ну, добре, друзі, всім бажаю гарного дня. Погода в нас поки що радує. Так що ранки і вечори вже прохолодні. А сонечко воно вийшло вже в день. Дощу нам не предвідиться. Так що такі справи. Так, замісила тістечко м'якеньке на кислому молоці. Перемолола новою м'ясорубкою вже м'ясо. Ну, тут не м'ясо, серце, легені, я вам казала. Ось. Підсмажила цибульку. Ось, дивіться, підсмажила цибульку так гарно. І доварюється картопелька. От такі смачні пиріжечки в мене получаються. Красота. Зараз будемо снідати. Вадим десь повів ласуньку. Друзі, ну ми оце ж були на кладовищі. Покрасила я столик. Ну, бабуся так захотіла. От, щоб він не ржавів, він не нужен. Ми тут зараз уже ніхто не обідає, нічого. Це мій свекор. Вадим на нього геть похожий. Бабуся. Ой, ще в 91-му году така була хороша бабушка. І Толя, брат мого чоловіка, Толечка.
Так що таке це бабуся собі місто тут. Як тільки приїдемо, так вона і розпоряджається. Кажу, добре, все буде хорошо. Ніхто не знає, хто перший, хто останній. Всі ми смертні. Так що бабуся вона еле пішла, це я прийшла, однесла гостинці тут діткам віддала. Бо тут нема кому на кладовище дати. Нема людей. Ну, хто ходить так, це як на гробки. А в такі дні викошено все, діти молодці. Це ж Люда з Богданчиком навели тут порядок на всіх кладовищах. Дай Бог їм здоров'я. От, так що пішла я. Подивіться, друзі, вона як персик, ця динька, всередині аж красна і така ароматна. Сьогодні я не буду вже їсти на камеру, <laughs> бо ж самій було неприємно дивитися, друзі. Ну така ж вона смачна. Просто я хотіла з вами поділитися. Заїжджаємо у двір, ворота відкриваю, а вони там 5 штучок лежать, такий аромат создають. Ну, от кавунів нема такого аромату, як от динь. Ой, в нас на дворі сьогодні така страшна спека. І я зараз йду на нижній город собирати помідори. Трошки хоч вітерок уже почався, трошки легше може. І там тіньок у бабусі під деревами. В общем, йду до неї, однесу їй пиріжків, бо я утром оце ж насмажила. Тут йшли люди, ми їм роздали. От, а це понесу бабусі. Хай і вона поїсть. Ну добре, пішла я працювати. Друзі, прийшла, ось дивіться кукурузку, що ми з Вадимом сіяли, всходи, а фазани оце роблять тут біду. Видовбують, воно скільки повидовбували кукурузки. Може б якась і виросла, <laughs> так видовбають. Клопоти. Це ж так. Тут фазанів видимо-невидимо в ліску. Ось поряд. Ну, а я піду помідори повизбирую та на дині подивлюся. Треба на картоплі там трошки є бур'янцю. Треба колись прийти отак під вечір та повиривати, щоб було чистенько. Так, друзі, ось я назбирала урожаю. <laughs> От такі помідори. Ну, трошки є крупніших, а то мілкі. І смакота. Ой, яка красива вся. Хотілося мені вам показати, яке в нас небо. Якесь ото красне там. Завтра буде, мабуть, знову спека. Сьогодні така була спека. На небі зорі вже видно. Бачу одну зірочку. Давно вже я не бачила зорі. От. Скоро вже буде майже повен місяць. А, вже не одна, воно ще друга, третя, четверта, п'ята. Коротше, багато зорів. Коротше, на дворі вже ніч.
10-й час зараз і вже ніч. Я подоїла ласуню та йду з вами трошки поспілкуюся. Сьогодні в нас на дворі жарко, плюс 27 на дворі. Така в нас погода. Зараз закрию в коридор двері, щоб комарі не лізли туди. Сьогодні ось натаскала кучу динь. От, бабусі дала дві штуки. І розрізала ввечері. Розрізала ввечері, скибку з'їла. Вадим каже: "Хватить, сьогодні вже їли, не можна багато їсти", каже, солодкого. А в нас тільки що тривога звучала. Як я доїла ласуню, вийшла з сараю, чую, тривога. Ну що ж, <laughs> началася ніч, так сказати. Писали там сьогодні в інтернеті, що буде дуже багато запусків шахедів сьогодні вночі і ракет. Фу. Ну, в общем, такі, друзі, справи. Я сьогодні Знаєте, що це я слухаю? Десь отам вдалеке. Ну, в общем, такий звук монотонний. Чи то шахед, чи мопед, не поймеш уже що. Сижу, прислухаюся. Короче говоря, хай він сказиться. От, так що такі, друзі, справи. Ви там питали мене, як я буду закривати помідори в снігу, то щоб я вам написала рецепт і показала, як я закриваю. Добре. В планах у мене є на завтра закрити такі помідори, але не знаю, якщо я встигну. Тому що завтра мені треба варити сир. Сьогодні я не варила, бо їздили то на кладовище. В общем, у мене ж все по времени я роблю, а сьогодні я трошки вибилася із графіка. Так що такі справи. От. Якщо завтра в мене вийде, мабуть, скоріше всього, що ні, то буде в слідуючому відео. Я зніму і напишу вам цей рецепт. Так що такі справи.
Я ж вам казала, що ще закрию помідори в снігу і ще і буду томатний сок закривати. Тому що я у бабусі сьогодні зібрала три відра майже помідора, в себе вдома я ще й не збирала. Треба збирати в день, невозможно виходити на город. Така спека. Я сьогодні пішла о 4:30 на город зірвати там ці баклажани трошки. Мене там уродили. Ой, я еле сходила, така жаріща. Що воно десь щось лазить, чи що, не пойму. Так що такі, друзі, справи. О, дзвоне доця. <laughs> Так, друзі, набалакалася з доцею. Комари в мене вже кусають, треба вже тікати додому. Всім на добраніч і до завтра. Пока-пока.